Мої вітання, граждане бандиты. Пришла посылка с аукциона VIOLITY. Ссылочка под видео также закреплена в комментариях. Доставка вісімдесят гривень. два килограмма почти три. вісімдесят гривень, что-то мне кажется задороговато. Ну, будем открывать. Может, просто человек ще не научився отправлять посылки. А може, щось тут друге. Сам робить на почті. Так, дивимось, упаковка. Отлично, бумаги тут. О, бумага. Я не понял, зачем столько бумаги? Це, наверное, я за бумагу заплатив тридцять гривень. Дивіться, обрізається тут коробка, отак. Зжимається і все відправляється, не платиться більше. А тут тридцаху заплатив за бумагу. Я не понимаю вас, ребята, делайте вещи. Так, купив я отаких дві плати. Правда, плати подешевше я купив. За отаку, за дві плати я заплатив. І ось ще одна плата. Щось п'ятдесят п'ять гривень, напевно. Щось такого. І во, що я вообще купив. Перший це мій лот монети України. А потім я вже докупив плати в нього. Бо плати мені теж потрібні, бачу, дешево і сердито. Це гривні. Мої любимі гривні. Я скуповую дві тисячі четвертого года. Всі дві тисячі четвертого года. З Володимир Великим. Володя Зеленський. Коли Зеленський, може, колись буде на монетах теж. І ось за ці монети я теж заплатив нормально бабла, не помню. Так що ось такі у мене лоти. Отакі плати і монети. Так що заходьте на аукціон VIOLITY, ссылочка буде під відео, а також закріплена в коментарях.